Доброго дня! Нещодавно я випадково потрапив на лекцію, яку давали, чи на заняття, яку давали викладачі педуніверситету для вчителів історії. Диригентом там була Ольга Анатоліївна, там було дещо цікаве, але що мене роздратувало, або, як каже переозвучка УА, вкурвило, то це така фраза, що ось проблема вчителів історії: з одного боку треба давати історію, а з іншого треба патріотичне виховання. І я так зрозумів, що ось ця фраза означає те, що було раніше банальне – пропаганду. І це мене так роздратувало, що я вирішив записати просто коротеньку історію України, без великих там заглиблень в дати, в особи, просто коротенький такий начерк історії. Ось. І як завжди, я починаю з того, що слово «історія», воно багатозначне. Да? Це може бути процес змін, це може бути просто якась подія. От. Анічка може розповісти нам історію, яка в неї відбулася на випускному вечорі. А може бути наука. І от саме наука, тобто вона черпає якісь дані з якихось історичних джерел, а не просто «оце мені так здається», або «я так собі вважаю». Та вважай собі, що ти хочеш. Земля пласка, ну і вважай собі. Але давай поговоримо, давай ти свої факти, я свої факти. Ну, як в картах. В кого старша карта, той виграв. Доводи, потрібні якісь дискусії, а не просто розказувати, що от українці найдавніший народ світу, походять прямо з Атлантиди, а інші з Марса чи Венери. Є такі думки. Ну, якщо той, хто так вважає, то може зразу і вимикатися. Тому що ми будемо розглядати саме науку як історію, яка базується на певних джерелах. Історик, він не повинен всім подобатись, це інша професія.
Так як от палеонтолог збирає динозавра, да? Ну, то що йому цей тиранозавр повинен подобатися особисто? Та ні, просто отакий він, такі в нього були кістки, отакий він в вигляді, так от він робив, те от він їв. Це просто відтворення. От дуже нагадує робота історика, нагадує детектива. Тобто по якихось маленьким фактам, інколи які протирічать один одному, інколи абсолютно незрозумілі, що це таке, звідки воно береться. І ось по цим фактам відтворювати минуле. І відтворювати його потрібно, от, як воно було насправді. А не таке, як мені подобається, чи ось Ані подобається, а мені ні. І от створення цієї державної історичної науки, якби, мені геть не подобається. Не можна дати єдино встановлене щось, тому що будуть знайдені якісь інші факти, і воно буде все сипатися. А якщо ти ще й свідомо щось обманюєш і хочеш показати, обман може бути не тільки в тому, що ти кажеш не так, ти можеш казати все абсолютно так, але просто гіпертрофовано розказувати про якийсь маленький факт. Да? Ось візьмемо Анічку, збільшимо йому вухо дуже величезне, і будемо казати, оце і вся Аня. Отака от вона. Мені здається, це неправильно. І от я хотів би просто коротенько розказати про історію України. До речі, ще, що мене страшенно дратує, це слова Винниченка, да, що історію України не можна читати без брому. Та йди ти в баню, блін. Без брому. Та почитай історію інших народів. Почитай історію євреїв. То що там вже медом все чи що? Мажсано? Та ні. Та трагічних історій. Звичайна собі українська історія. І ще одне, що ще таке, крім цього страждання українців, тільки страждали і все. Та ні, по-різному бувало. Інколи вони страждали і завдавали їм неприємності, а інколи вони заливали за шкіру сала комусь. І таке було, і це по-дорослому розбиратися, як воно було насправді. От я хочу розповісти історію, не уникаючи таких болючих, можливо, для когось питань. Нічого страшного, треба вже подорослішати. І ще одне, оце підліткове оце міряння довжиною історії. Це підлітки тільки міряються цією довжиною. Нема чого тут мірятися. Історія нормальна. З усіма своїми плюсами, мінусами. По-різному.
От. Так що ось такі у мене <laughs> погляди, і ось так я хочу зробити. Ну, не знаю, наскільки нам це вдасться. Отже, все ж таки, історія України починається з давніх давен. Давня історія. От тому, що в мене от сьогодні така вишиванка з трипільським орнаментом. От сьогодні мені Фейсбук нагадав про те, що було 5 років тому. 5 років тому ми їздили на поселення Гігант, на одне з найбільших поселень світу доби енеоліту. Прекрасне місце. І там є музей трипільської культури. І чи багато туди людей з'їжджаються? Та ні. Музей недобудований. Там один директор і сторож з цього всього. Але наскільки туди треба приїздити і дивитися. Це пряма реклама. Легедзино. Запам'ятайте і обов'язково відвідайте.
Погнали.
І ось те, що історія не якась застигла, раз назавжди дана. В принципі, історія — це об'єктивна реальність, воно пройшло, ти її вже все не зміниш. Ось. Але сама наука, да, вона не застигла, вона в постійному розвитку. І, на мій погляд, в цьому не її слабкість, а в цьому сила. Тому що кожен вчений, кожне покоління в історії бачить щось своє і знаходить там те, що йому потрібно. Відповідь якісь на свої питання в цій історії, яка вже об'єктивно, вона вже була. Да? Ну. То це дзеркало, в яке людина дивиться і щось там бачить. Кожна людина і кожне покоління, і воно по-новому бачить. А не так, як бачили його батьки чи там предки. Все по-різному. От історичність в цьому і полягає, що сприймання світу, воно різне в кожного, в кожної людини, в кожного народу теж. От я колись, коли в нас була лекція про Корею, ми дивилися фільм корейський, північно-корейський фільм про танк, який з кривим дулом, який збивав американський літак отак, стволом гармати. Тиш! То якби я дивився цей фільм в дитинстві, я казав: «Боже, який крутий фільм! Ти бачив, як він його збив? По хвості йому врізав гарматою». От. А зараз це для мене комедія. Я просто вмираю з сміху, як дивлюся такий крутий бойовик корейський. Тобто, так і з історією, да? Щось звертається увага в певний етап. На певний етап звертається увага, ти бачиш його по одному, а потім ти підріс, щось зрозумів, вже по-іншому ти це все саме сприймаєш.